Що ж стоїть за синдромом САФО? Що стоїть за назвою САФО? Це, можливо, це не тільки поет, древньогрецька поетеса, а ще щось має, включає в собі цей синдром. Я хочу почати з клінічного випадка. Жінка, яка звернулася з болем в грудній клітині та між лопатками, яка мала гіперостоз клавікулярного стернального зчленування, стан прогресивно погіршується, хворіє останні десять-п'ятнадцять років з болем в шиї та обмеженням рухливості в шийному відділі хребта. Хороший ефект від нестероїдних протизапальних відмічає дуже багато років підряд, тепер також. Для неї також було характерно то, що не було раніше. Звернула увагу на себе зменшення ваги і підвищення температури тіла. Перед вами, з чим вона прийшла, перша думка, яка її турбувала, чому в мене отака ключиця? І така думка була, що, можливо, був перелом, але ми шукали в анамнезі щось, нічого такого не знайшли. Якщо ми дивимося на те, що було на рентгенографії, то на рентгенографії, бачите, зміни у грудному відділі хребта. Дивимося далі. Як ви думаєте, який діагноз у пацієнтки, яка тактика до обстеження? І дуже важливо, яка тактика лікування даної пацієнтки. Якщо ми говоримо про дообстеження, то, звичайно, це класичний варіант – це обстеження, загальний аналіз крові. ШОЯ чотирнадцять, це реактивний білок три і один, еритроцити чотири і один, лімфоцити дев'ять і один, печінкові проби в нормі. Тобто ми з цього, що маємо, маємо дещо підвищений це реактивний білок по даних цієї лабораторії. Які ще аналізи вартувало би зробити даній пацієнтці, як ви вважаєте? Якщо ми говоримо, якщо розробили цій пацієнтці, то перша думка, яка виникає при обмеженні рухливості в спині, обмеженні рухливості хребта, звичайно, це анкілозуючий спондилоартрит, і ми зробили аш ел а бе двадцять сім антиген, я вибачаюся, тут Б має бути антиген, негативний. Що далі? Ем ер те пацієнтки. Коли зробили ем ер те пацієнтки, то виявилося, що в неї явище остеїту даної пацієнтки. І вже далі ми почали визначати, якщо така підхід, який діагноз у пацієнтки, якщо аш ел а бе двадцять сім антиген, він негативний, що може бути ще в цієї пацієнтки? Або хто це перед вами? Я думаю, що всі ви здогадалися, що у це поетеса з острова Лесбос САФО, яка жила в середині першого тисячоліття до нашої ери, точніше, це на межі п'ятого, шостого-п'ятого століття до нашої ери. Тепер дивимося, яка ж історія синдрому САФО, який називається так само. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Шамот та інші намагалися об'єднати різні описання остеоартикулярного захворювання, яке пов'язано з шкірними проявами, з назвою САФО. Його прояви – це синовіт, вугрі, пустульоз, гіперостоз та остеїт, так Шамот описав у вісімдесят сьомому році.
Крім того, була ознака асептичного хронічно рецидивуючого множинного остеомієліту, що супроводжувався пустульозними проявами, такі як є в педіатрії. І саме ця нозологія почала носити назву САФО. На початку дев'яностих років двадцятого століття в Німеччині, Австрії, Швейцарії було описано двісті двадцять п'ять випадків, а близько чотириста випадків у самій Франції. Поширеність один на десять тисяч не так, в принципі, і мало. Якщо говорити про поширеність, то, певно, Японія, Скандинавія, Франція, США, отак падає кількість поширеності. Жінки хворіють на синдром САФО частіше, чим хворіють чоловіки. САФО може зустрічатися в будь-якому віці, але молодих людей в середньому віці воно зустрічається чуть частіше, чим у абсолютно старшому віці. Якщо ми говоримо про що ще відомо про цей синдром САФО, то було виявлено кілька генетичних аномалій у пацієнтів з синдромом САФО, які мали позитивний результат зв'язок з H L A B двадцять сім антигеном. Була розроблена модель хронічного мультифокального асептичного остеомієліту, виявленого при синдромі САФО, яка показала, що було це, і вона є, відображується, генетично кодується в вісімнадцятій хромосомі і впливає цей екзон на пролін-серин треонін фосфатазу, що взаємодіє з білком номер два P S T P і P два. Саме цей ген локалізований у цій хромосомі. Якщо подивитися по цілому ряду досліджень, які вже проробилися в, на початку двадцять першого століття, то Асман у дві тисячі дев'ятому році показав позитивні мікробічні культури П-акне у шістдесят сім відсотків кісткової біопсії. Тобто ці запальні механізми якраз туди попадають. Також було виявлено, що активізується інтерлейкін вісім, а також тумор-некротизуючий фактор. Саме е, ці е, стимуляція бактерій акнес саме стимулює тумор-некротизуючий фактор альфа, який далі впливає на весь організм пацієнта. Якщо ми дивимося про ефект ex vivo бактерій акне, то активізація виробництва інтерлейкіну вісім, фактор некрозу пухлин, вона активізується у пацієнтів. От якщо ви подивитеся, от вплив от цього білка P S T P І P один, саме він стимулює прозапальні моменти, які виникають у клітині. Якщо ж етіопатогенез синдрому САФО, у порівнянні з іншими ревматичними розладами синдром САФО пропонує, е, саме запускає гіперстимуляцію вродженої імунної відповіді, що відображається підвищеним рівнем інтерлейкіна вісім і Т Н Ф альфа. Запалення з переважним склерозом та фіброзом часто зустрічається в хронічній фазі, даними Вагнера. При остеїті з гіперостозом біопсія кістки показала інфільтрацію кісткового мозку з великою кількістю плазматичних клітин, а також нейтрофілів. Які ж прояви основного синдрому САФО?
Якщо ми говоримо про прояви, то ми шукаємо саму назву. Якщо подивіться, САФО, він чомусь так називається. І якщо ви легко розшифровуєте, перше – це синовіт, запалення оболонок, які вкривають капсулу суглоба зсередини, акне – це вугрява висипка, пустульоз, особливо пухирці з гнійним вмістом, гіперостози, які ви чітко бачили у нашої пацієнтки, і остеїти, які ми вже бачимо на ем ер те у наших пацієнтів, які йдуть основний феномен болю у пацієнтів. Аксіальний артрит взагалі є досить поширеним явищем, і з нього починається синдром САФО в дев'яносто одному відсотку випадків. Але він далі проходить. Виникає артрит, який далі проходить. І в більшості випадків проміжку часу між шкірними та остеоартикулярними проявами може бути не, не менше, ніж два роки. Але інколи зареєстровані інтервали більше, ніж двадцять років. Спочатку виникають пустульозні висипи, вже тоді запрацьовує синдром САФО, запрацьовують імунні відповіді. Внаслідок особливостей організму ця імунна відповідь зменшується або збільшується, і якщо вона зменшується, то ми розуміємо, що зразу не буде хорошого ефекту у е, пацієнтів. Тобто ми говоримо, що зразу буде певне обмеження ефекту у пацієнтів. Якщо ми говоримо про обмеження ефекту у пацієнтів, то е, проявів цих, то пацієнта ні, нікуди не йде. Але через деякий час знову появляються зміни. І після того, як були такі висипи на тілі, появляється активізація болю в спині. Крім того, ми говоримо про так звані пустульозні зміни на долонях і пустульозні зміни на стопах у пацієнтів. Подивіться, цей пустульоз, який є типовий для пацієнтів з хворобою САФО. І вже далі говоримо про гіперостоз. Гіперостоз можна, перш за все, відмічати, особливо у пацієнтів з такою гіпостенічною, астенічною конституцією. Ми чітко бачимо вже гіперостоз, просто коли роздягаємо пацієнта для огляду. А також можемо його підтверджувати за допомогою е, явищ рентгенографії або комп'ютерної томографії з реконструкцією. Якщо дивимося на такі гіперостози, то вони дуже типові саме для стерно, стерноклавікулярного суглобу. І такі пацієнти і пацієнтки приходять, спершу, ну, з страхом, що що воно там є. Часто воно їх може взагалі поки що не турбувати, може не боліти, але вони приходять саме з тим відчуттям, що що там є і е, що з цим робити. Якщо дивимося, от подивіться оцей е, томографічний зріз суглобу. Ще один гіперостоз. І остеїт – запалення кісткової тканини, яка вже проявляє себе, ця кісткова тканина, запалення проявляється болем, хронічним, неприємним, ниючим. Такі больові феномени саме стимулюють піти пацієнта спочатку до невролога, далі ми відправляємо до ревматолога і далі консенсус рішень.
Якщо ми дивимося на таких пацієнтів, то остеїти мають множинний характер, переважно вражається грудний відділ хребта при синдромі САФО, і саме грудний відділ хребта дає хронічні болі, хоча можуть вражатися і інші болі відділи хребта. Подивіться на остеїт, який ми бачимо на е, комп'ютерній томографії, ми бачимо комбінацію остеїта як спереді, так і ззаді. І такі моменти комбінації болі е, з остеїтом є дуже типові для синдрому САФО. А, я хочу сказати, що е, в складних випадках, коли ми не можемо чітко сказати, яка причина, особливо коли є підозра на неопластичний процес, інколи треба робити сцинтіографію або позитронно-емісійну томографію в пацієнтів. Частота ураження суглобів кінцівок при синдромі САФО. Як я вже говорив, на першому місці вражається грудний відділ хребта і вражається остеїт, це дев'яносто відсотків всіх пацієнтів. Набагато рідше вражаються корінці, набагато рідше вражаються е, сакроіліальні суглоби і ще рідше вражаються периферичні суглоби. Хоча стартувати воно може з периферії, яка далі сама по собі зникає і розвивається синдром САФО. І от перед вами наведені рентгенографії, де ви бачите зміни як грудного відділу, так шийного відділу, так темпоромандибулярного суглоба, а також сакроіліїт перед вами бачимо. А для синдрому САФО, як для дуже багатьох захворювань, а скажімо, автоімунного генезу, характерна множинність або багатовогнищевість. І можемо говорити про ураження як сакральних суглобів, іліосакральних, так ураження кульшових суглобів, часто проявляється ентезитами, трохантеритами і цілим рядом неприємних мілких запальних компонентів. А синдром САФО, він по своїй суті десь знаходиться між анкілозуючим спондилоартритом і між псоріатичним артритом. І ми говоримо, що для анкілозуючого спондилоартриту дуже типова ентезит, анкілоз, відповідь на нестероїди і біфосфонати, а також відповідь на блокатори туморно-некротизуючого фактора. Для е, псоріатичного артрита, навпаки, характерне ураження шкіри, псоріаз, хоча не обов'язково має бути враження шкіри, але е, також характерна відповідь на блокатори туморно-некротизуючого фактора альфа, але менш ефективне це нестероїдні протизапальні, хоча деякі нестероїдні протизапальні також є ефективними у таких пацієнтів. Діагностика самих критеріїв синдрому САФО. У дві тисячі одинадцятому році Асман розробив критерії діагностики синдрому САФО. Це, перш за все, остеоартикулярні прояви асоційовані з доплантарним пустульозом, ці ж прояви, які стосуються з акне, хронічний рецидивуючий е, остеомієліт, що включає ураження осьового скелету або кінцівок, і гіперостоз передньої частини грудної клітини або без дерматозу, або з дерматозу. Якщо ми говоримо про лабораторні дані, то переважно лабораторні дані не є виражено порушені, хоча деякі пацієнтів зафіксовано зростання С-реактивного білка і швидкості осідання еритроцитів. Переважно це при загостренні. При зменшенні загострення вони показники нормальні.
АНА позитивна у тридцять відсотків пацієнтів з хронічно рецидивуючим остеомієлітом. А інші реакції, Р Ф, ревмофактор, ЦИК, вони відсутні. Тумор-некротизуючий фактор альфа збільшений у двох третин пацієнтів з хронічно рецидивуючим остеомієлітом. Також зафіксовано зростання імуноглобуліну А. А от наявність H L A B двадцять сім антигена у пацієнтів з синдромом САФО буває тільки тоді, коли синдром САФО поєднується у пацієнта з е, спондилоартритом анкілозуючим. Якщо ми говоримо про критерії, які ми говоримо виключити синдром САФО, перше, це септичний остеомієліт, коли є інфекція, інфекційні артрити і інфекційні пустульози, пальмоплантарна кератодермія, дифузний ідіопатичний скелетний гіперостоз, в тому числі, коли ми говоримо про хворобу Форестьє, і остеоартикулярні прояви ретиноїдної терапії. Яка ж тактика лікування синдрому САФО? Перша лінія лікування синдрому САФО – це нестероїдні протизапальні. Інколи ми використовуємо короткотривало виражені препарати, щоб зняти гострий біль, і далі переходимо до препаратів, які мають виражений протизапальний ефект. Також можна використовувати антибіотики, підходить до використання біфосфонати, колхіцин інколи використовується, використовується пуватерапія, тобто опромінення а, певною величиною а, а, ультрафіолетових, певної довжини хвилі ультрафіолетових променів. А, раніше активно використовувалися кортикостероїди, але тепер дуже багато вчених відмовляється від кортикостероїдів і надають перевагу таким препаратам, як інфліксимаб, адалімумаб, тобто надати препаратам, які є інгібіторами туморнекротизуючого фактора альфа. Дуже рідко використовується хірургія, фізіотерапія для підтримання рухливості, а також гігієнічна обробка шкіри при наявності вугревої висипки. Як ми використовуємо нестероїдні протизапальні? Якщо ми говоримо про нестероїдні протизапальні, то тут дуже треба розуміти, що на що вони впливають. У пацієнта є скутість, оніміння, вимушене положення тіла, гострий біль. Саме зняти гострий біль – наше завдання. Зняття швидко гострого болю оптимально – це комбінація препаратів. З першого дня ми використовуємо препарат Кейдекс, який має швидкий початок, і вже через двадцять хвилин після його застосування є ефект і покращення стану пацієнта. Через два дні, коли ми відкололи Кейдекс, ми можемо переходити на класичний золотий стандарт лікування, скажімо, з нестероїдних протизапальних препаратів, це диклофенак, який активно використовується у пацієнтів з синдромом САФО. Він має потужний протизапальний і потужний знеболюючий ефект. Діє пізніше, і ми продовжуємо терапію диклофенаком уже через два дні, до десяти днів для зняття повних больових феноменів. Були випадки ефек-, такого поєднання в нашій практиці, де пацієнтка сорок вісім років звернулася з скаргами на біль, і біль по шкалі ВАШ становив вісім балів. Ми спочатку призначили Кейдекс для швидкого зняття тричі на день протягом перших трьох днів. Те два дні ми переважно колемо, в рідких випадках три дні. За два дні маємо дуже хороший ефект. Вже після тридцяти хвилин, після першої, скажімо, ін'єкції ми побачили зняття болю, болю у два рази. А через дві години пацієнтка була майже в чотири рази вільна від болю. З четвертого дня ми почали призначати препарат диклофенак по п'ятдесят міліграмів два рази на день для повного, скажімо, протизапального і ефекту і для профілактики хронізації болю. Якщо ми говоримо ще про один випадок, це був виражений біль у пацієнта з гострим болем попереку, дев'ять балів за шкалою ВАШ. Знову по одній ампулі тричі на день Кейдекс. Через на третій день, вже відміняючи Кейдекс, ми переходимо на диклофенак для підтримки тривалого протизапального ефекту, тобто три дні Кейдекс, далі диклофенак. І дивіться, через сорок вісім годин після такої комбінативного, скажімо, використання ми вже знімаємо практично біль. Тобто ми спочатку даємо Кейдекс, а далі переходимо на диклофенак. Тільки таким чином. Кейдекс – повноцінний препарат. І якщо його правильно призначати, вам не треба комбінувати його ще з деякими нестероїдними протизапальними. Диклофенак – препарат, на який ви переходите з Кейдексу. Саме такий оптимальний метод лікування, який я використовую в своїй практиці. Терапію було поступово припинено, і ми припиняємо її на диклофенакові, тобто даючи можливість рекомендацій для даного пацієнта. На відміну від оригінального декскетопрофену, ми маємо такий класичний кейдекс-препарат, який можна використовувати в своїй практиці і мати хороший ефект. А швидка знеболююча дія через двадцять хвилин, висока ефективність дев'яносто три відсотки. Ну і звертаю вашу увагу на спосіб застосування. Спосіб застосування внутрішньом'язево кожні вісім-дванадцять годин, до двох діб. Отут я казав, що на третю добу переходимо на диклофенак. А хочу сказати, що тричі на день можемо назначати препарат, але тільки у тих пацієнтів, де є виражений больовий синдром. Переважно в більшості моїх пацієнтів я використовую препарат Кейдекс двічі, два рази на добу протягом двох днів і маю дуже хороший ефект. І вже на третій день, знімаючи Кейдекс, я переходжу на препарат диклофенак. Тактика лікування може включати в себе ще азитроміцин один раз на добу по п'ятсот міліграм, але не три дні, а інколи шість-десять днів. Доксициклін до двох тижнів, кліндаміцин до десяти днів. Мінімальні дози, але тривалість оптимального використання антибіотиків.
один-чотири місяці. Тому якщо ми використовуємо антибіотики, коли ми вирішуємося на антибіотики, часом ми маємо бути впевнені, що то є запальний процес, і ми говоримо, що є бактерії. Коли ми використовуємо антибіотики, особливо коли ми маємо комбінацію ураження шкіри і маємо там виражену бактеріальну флору з ураженням спини, з ураженням гіперостозом, з больовими феноменами. А динаміка показників а, на фоні антибіотиків самої, скажімо, активності на фоні цього процесу. Я хочу вам показати динаміку показників дії на стан організму. І бачите, що в принципі, коли використовуємо антибіотики, спочатку протягом перших, скажімо, шістнадцяти тижнів, чотири місяці різко падають прояви. Ми бачимо, що різко падають прояви на шкірі, особливо є покращення виражене, є покращення виражене і на Ем Ер Те, є покращення і остеїта. Але після відміни антибіотиків через е, практично дванадцять тижнів деякі показники знову зростають. Тому я би дуже хотів зрозуміти, що цей момент не є по абсолютно, скажімо, ідеальним, антибіотик не вирішує повністю питання. Динаміка ураження шкіри і грудно, і болю грудної клітини під час терапії. Ми говоримо, що тут у нас використає шкіра пошкоджується і виникає ураження, ураження самого хребта. І от якщо ми по таких пацієнтів проаналізуємо, то ми бачимо, що в принципі є певна кореляція з шкірними запальними компонентами і з болями в грудній клітині, а також з е, ураженням долони, з пустульозом. Я хочу звернути вашу увагу, що на даному етапі також важливе місце мають біфосфонати в лікуванні синдрому САФО, це золендронова і ібандронова кислота, але вони неефективні для ураження шкіри. Кортикостероїди два міліграми на кілограм на день протягом п'яти-десяти днів. При остеїті, при ентезитах локальні ін'єкції кортикостероїдів, локально стероїди для шкіри. Сульфасалазин – препарат, який знаходиться між нестероїдними протизапальними і між, скажімо, такими, ну, я не скажу, що це не то, це то це все-таки нестероїдний протизапальний своєю з тривалою дією. тисячу міліграм на добу тривало протягом одного-двох років, є дуже хороші результати цього лікування. На даному етапі була розроблена в дві тисячі чотирнадцятому році схема лікування пацієнтів. І от коли використовує схема лікування пацієнтів, перше наше завдання – це нестероїдні протизапальні. Якщо є ремісія, ми нічого не робимо. Якщо нема ремісії, кортикостероїди плюс нестероїди, нестероїдні протизапальні. Є ремісія, нічого, нема ремісії. Повторюємо кортикостероїди, нестероїди. Деякі говорять, що треба подумати про антибіотики.
Якщо є ремісія, все добре. Якщо нема ремісії, то ми говоримо про використання інгібітору туморно-некротизуючого фактора, інфліксимаб, адалімумаб, біфосфонатів, сульфасалазина, в крайніх випадках метотрексата. В своїй практиці я ніколи не використовував таких пацієнтів метотрексат. Якщо ми проаналізуємо ефективність нестероїдних протизапальних кортикостероїдів, подивіться, ця схема більш детально розписана в е, такому проміжному, скажімо, як тривало треба використовувати. Е, моніторинг там, де ми маємо Ем Ер Те, то кожні три-шість місяців ми моніторимо, і після ремісії також бачимо двадцять п'ять і сімдесят п'ять відсотків через три місяці різниці. Через шість місяців п'ятдесят, а повністю це лише тридцять відсотків. І от аналіз цієї схеми дає можливість розуміти, який ефект від кортикостероїдів, біфосфонатів, блокаторів туморно-некротизуючого фактора альфа і сульфасалазіна. Сульфасалазін поки що і метотрексат не дали кінцевих у процентному співвідношенні. Бачите, що, в принципі, біфосфонат, блокатори Т Н Ф мають майже одинакові компоненти по ремісіях, по повній і по парціальній ремісії. Шановні колеги, я е, старався вписатися в регламент, щиро хочу всім подякувати і е, хочу вам показати храм Зевса недалеко від Афін. А, от, знаєте, такий закат сонця говорить про те, що ми сподіваємося, е, що красота переможе, тому лікувати треба красиво, щоб ми зберегли і красоту тіла, і знеболили пацієнта повноцінно. А для того, щоб ми досягли свого успіху, нам, крім цього прекрасного, скажімо, заходу сонця е, на Егейському морі, нам треба ще одне, щоб був повністю захід сонця над Москвою. Москва має бути знищена. Я всім дуже гарно дякую за увагу.